Він страждав? Ні. Добре. Він на це не заслужив. Він на тебе чекав. Думаєш, я не намагався зберегти йому життя. Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам Зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її. Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її. Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив, і зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене. Він врятував тобі життя, сучі дисина. А ти так жодного разу і не подякував йому.